Посміхаємося, покажіть зубки біленькі.
Доброго дня, любі наші дітки! Я рада знову зустрічати вас в нашій залі. Ми сьогодні зібралися тут, щоб полинути в дивовижну казкову подорож. А й до нас сьогодні прийдуть особливі гості. Перша гостя до нас прийде тітонька Зима. Давайте всі разом її покличемо. Зима!
Зима! Зима! Зима!
Доброго дня, любі дітки! Я Зима. Я принесла з собою холодний вітер, сніг та багато різних веселощів. Нас чекають танці, співи та різні-різні чудеса. Але у мене є подружка Сніжинка. Давайте всі разом її покличемо. Сніжинка! Сніжинка!
Привіт, дітки! Я Сніжинка. Я літаю над полями та лісами і дарую всім радість та свіжість. А любите ви сніг так, як я його люблю? Так, молодці! Тоді я запрошую діток молодшої групи для виконання пісеньки «Зимушка».
Показуйте, як вам холодно.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка,
Голосно.
Молодці, дітки, покружляли, покружляли.
Підемо ми гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
І дітки дуже гарно розповідали віршики. А давайте ще заспіваємо пісеньку про щасливий Новий рік. Давайте, піднімайтеся, будь ласка, встаєте.
Hello, reindeer. Hello, snowman. Hello, Santa. Happy holidays. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Merry Christmas, everyone.
Sing it once again. Hello, reindeer. Hello, snowman. Hello, Santa. Happy holidays. Happy holidays.
Друзі, але до наше свято поспішає ще одна чарівна гостя. Це наша зірочка, яка яскраво сяє довкола.
Ми разом з нашою чарівною зірочкою запрошуємо найменших малят заграти на музичних інструментах.
На саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх, все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима такі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, тобі щастя нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі, там на порозі сів? Це ж Миколай прийшов, хутчі ж до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят, ніс подарунки поспіша устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, тобі щастя нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
До нас хтось поспішає. А це ведмедики до нас хочуть теж на свято і привітати нашу зиму. Ой, ведмедики, ви хочете теж привітати нас, так?
Так.
Давай.
Подожди, подожди, и
Молодці, дітки. Усміхайтеся.
Ще раз тобі кажу, де твій обруч? Обруч де?
Все, вставай.
Де ти обруч?
Матвійчик, іди сюди.
Все, сідай, будь ласка. Будемо танцювати зараз. Так, мама буде.
Молодці, дітки. Давайте разом сніговички і всі дітки запалимо вогники на нашій ялинці. Давайте? Давайте. Ялиночка, гори!
Раз, два, три! Ялиночка, гори!
Дітки, а давайте ще й потанцюємо біля нашої красуні. Давайте?
Давай!
Піднімайтеся, будь ласка. Затанцюємо веселий танок. Затанцюємо.
Як перлинка сяє, ти ялиночка співати надихає. Ти ялиночка, як перлинка сяє, ти ялиночка співати надихає. Ти ялиночка, як перлинка сяє, ти ялиночка співати надихає. Ти ялиночка, як перлинка сяє, ти ялиночка співати надихає. Де до нас іде зима, білий білий сніг, де до нас іде зима, скоро новий рік. Вся моя родина знає, свята без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я ялиночка, як перлинка сяє, я ялиночка, співати надихає. Я ялиночка, як перлинка сяє, я ялиночка, співати надихає. З нами вже зима, всі пісні готують, з нами вже зима, всі зима дивують. Вся моя родина знає, свята без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю.
Я ялиночка, я пелика сяю, я ялиночка, співати надихаю.
Пісня, малята, але я хочу вас запросити ще одного свого гостя. Це маленького лісового гнома.
Гномик, виходь. Потанцюй, гномик.
Я писала щоб подарувати серце і радість, але
Покликати Санту до нас.
Давайте разом покличемо.
Покличемо? Давайте разом. Санта! Санта! Не чує.
Чує нас.
Дітки, не чує. Старша група, підійдіть, будь ласка, допоможіть нам. Вітаємо діток старшої групи. Наші Санта, навіть старша група не допомогла. А давайте ще середню групу покличемо. Дітки, заходьте, допоможіть нам. Допоможіть. А давайте всі разом, всі наші дітки покличемо Санту. Санта! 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 Санта!
Друзі, всім привіт! Привіт! Давай п'ять! Привіт! Які ви гарні! А скажіть, будь ласка, а кого ви чекаєте? Привіт! Святкуйте, що у вас сьогодні за свято? Новий рік! Новий рік! А він що, вже прийшов у нас? Да?
На носі.
Ти уявляєш? Він на носі. Виходить і підказують, він на носіку.
Тоді покажіть, будь ласка, де в нас носик?
Де носик?
Покажіть носики свої.
Матвійко, де ти носик?
Так.
Носик покажи.
Молодці, молодці. Ой, Санта! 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 Санта, нарешті ми з тобою зустрілися.
О,
Санта, розкажи, будь ласка, як ти до нас добирався?
Привіт! Де я опинився взагалі? Як я тут? Де я опинився? Я сидів біля своєї ялинки на своєму північному полюсі, і тут здійнявся вітер, і мене занесло аж сюди. Куди мене принесло?
Санта, тебе принесло до дуже гарних, до дуже слухняних діток. Вони тебе дуже чекали і вони дуже хочуть з тобою познайомитися.
О, о, це ви мене чекали?
Скажи нам, будь ласка, Скажи, будь ласка, ти читав листи від наших маленьких друзів?
Ну, звичайно, я прочитав кожен, кожен.
Друзі, молодці. І так, Санта, скажи, будь ласка, наші друзі круто танцюють?
Ой, мені це сподобалося.
І так, давайте, один, два, три, ручками.
Усі, усі кульки-бульки треба луснути.
Ну що ж, а зараз слухаємо наші головні умови. Тому що в нас є для вас суперкрутезне завдання. Треба донести ось ці льодяники до нашого Санти. Ми зараз будемо з вами, ось так будемо разом. І наша
Давай ручку,
будемо разом, будемо на команду. О, Санта, ти сідай! О! А ми давай наступному.
Давай п'ять.
Давай п'ять. Супер. Ось так. Ось так. Ось так. Отак. Позирати поплив. Ох, які ви, покажіть, які ви сильні! Ось так! На! Які ви Страшні усі.
А хто може за мною повторити, а?
А давайте.
Повторюємо, ось так, ось так, ось так, ось так, і ще, ось так, ось так, ось так.
Ми так
Ось так, молодці, разом. А ось так. Ось так. Молодці, ось тут. І ось тут. Молодці, ось так. Хоп. Хоп, ось так. Добре, ось так. І в інший бік. Ось так. І ось так. Шух, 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 шух. Є! Молодці! І дуже голосно всі поплескали.
Ой, щось тут стало дуже спекотно.
Кидаємо! Супер! Молодці! Ну і що, а хто зможе закинути мене сніжку? Мені, мені! Або мішечок, давайте мішечок.
Дякуємо, дітки, за чудові віршики, за танці. Ви дуже молодці.
Дякуємо вам за чудове свято та гарний настрій.